Привіт, привіт. Морська краса наша ріднесенька, чорноморська. Ну що, загадуємо бажання? Всі загадали? Збудеться. І так, де відпочиваємо в цьому сезоні і в наступних також Приморське, Одеська область. У нас Вилкове по горизонту. Якщо дивитися от в цю бухту, розуміємо, що є свій мікроклімат. Це вже круто. Таку жовтесеньку ракушечку ми знаємо. Жовтесенька, білесенька, всякі є. Перли морські. Боже, яка краса. З вами дивлюся і милуюся. Знаємо із Арабатської стрілки, чекаємо її ріднесеньку додому. Що стосується е, самого курорту, Чорне море, рідне, <laughs> це вже плюс. Я думаю, далі вже можна нічого не говорити, але ж самий південний чорноморський курорт України. Запрошую. Поставила вже виїзди кожної п'ятниці з міста Суми через Ромни Київ. Всі деталі пізніше, зараз просто море. З любов'ю для вас.